І сьогодні у нас дев'яте квітня. Такий маленький обзор. Обзор маленький. Тут наші туйки. До них ще, як я вже казав, ще одне туї. Вже ці посаджені. Таке буде тут. Це каміння ми просто привезли на якісь там клумби. Отакий паря якийсь, теж туя. І це туя. Це якісь трояндочки. Якесь дерево. Не знаю, що це за дерево, але потім побачимо, що це за дерево. І ось ще е, якась теж туя, не знаю. Туя, коротше. Це е, моя козяча іва. Верба, козяча верба. Такі в неї котики гарні зараз. Я не знаю, видно чи ні. Не фокусується, але, мабуть, видно, гарнюнька вона. Вже пустила лист, листя нове. Такі будуть нові погончики. Тут уже у нас все засаджено. Тут уже у нас засипана земля. Я ж казав, що це колись буде клумба. Тут ще якісь троянди. Я ж казав, що це буде клумба. Це і є клумба. Отако вийшла ця клумба. І ця клумба теж вийшла вже. У цих двох клумбах чотири з половиною зіла землі по шість тонн кожний. Тобто отуто десь близько шість, п'ять, шість тонн землі. От в цій. І тут десь три, може трошки більше зіла, це десь шість, десь вісімнадцять-дев'ятнадцять тонн землі отут. То в одній тачці приблизно, приблизно сто кілограм. То я привіз сюди, означає десь до двохсот тачок. До двохсот тачок руцями привіз. І тепер у мене тут нема каміння. Тут, кстати, глибина вийшла десь приблизно сантиметрів сімдесят, може навіть більше вісімдесят. Ну, коротше, для квіточок більш ніж достатньо. Тут же в мене полуничка. Опять троянда, щоб цю заплести е, сітку. І що? І я ще е, зробив бітумною мастікою, замазав е, стіни свого бункера дота. Не знаю, що це таке, <laughs> сарай, хто як хоче називає. Це дот.
Все воно таке черненьке. А потім вже тут буде сітка і ця. І щебенка. Типу габіонів буде. Але вона і зараз виглядає вже класно. Тут у мене були дрова складені. І щоб цю штуку тут покрасити, я дрова всі переклав нагору. Тут десь, може, залишилось кубів п'ять-шість. Та яких п'ять-шість? Ми купляли п'ять-шість, ну тут, може, куба три залишилось, я думаю, не більше. Отак от. Отак от, отак от. А ще я посадив воно деревця. Ага. Там у мене якісь квітки росли. Я не знаю, як воно називається. Все це до мами, до Жани. І тут буде дорожка, отак впритул до цієї. Отак буде дорожка. Тому це все буде руйнуватися. І квітки ми взяли і пересадили от сюди. Ну, дівчата, може, хто дивиться, побачать, що це за квітки. І вони отут, коротше, отакою штукою, отак, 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 отак. І трошки сюди заходять. І тут так само з цієї сторони, так, так, так воно йде. І тут аж воно пішло, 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 і аж там закінчилося в кінці. Так, оці дорожки будуть прибиратися. Тут щось буде людське, але вони кудись використаються. Тут, значить, в мене черешня, е- абрикос і вишня. Такі вони гарнюнькі вже показуються. Все прижилось. Чому я не можу не радуватися? Тому що це труда, дуже багато прям труда. О, ще тут є ці квітки, треба їх звідси теж викопати. Я не знаю, як вони виживають, я тут хожу, хлопці тут копали і трубу, і світло затягували, і все, інтернет. Тут ще в мене щось, клумбочка така, але ще вона в процесі. Тут у мене раз, два. Кент, як тобі мої тухлі? ел ге бе те кеди. І там лічильник, я дивлюсь собі. Хоп-хоп. В минулому році ми пересаджували оці два штрупака. Оба. Один цей великий і отой. Оце, коротше, жасміни. Це буде отака шапка зелена, здорова, з білими квітками. Дуже гарно. Дуже класно. Оцей камінчик, я не знаю, видно, ні? Цей камінчик, це, мабуть, єдина штука з цієї дачі, що залишилась оригінальна, то, що було тут спочатку самого. Але він тут стояв, я його туди перетягнув. То вже не оригінально виходить.
Нема тут нічого, до чого моя рука не доторкнулася. Хіба що поки що оця дорожка і оця. Але я думаю, що їм небагато залишилось. Ну, в общем, що можу сказати, що я прям ну сильно задоволений, що я закінчив оцю штуку. Бо мене це паяло прям сильно. Оцей весь кирпич. У мене там перепадик, бо ступенька, а що тут? Отут ступенька. Тому мені змушений був я робити там таку стіночку. Але я думаю, це поки що трави нема, нічого нема, то воно все видно. А потім, коли заросте, як кажуть, будемо вирішувати проблеми по їх, що? Ну не появленню. По їх, коротше, проблемності. І тут така сама в мене, бо оця вся штука, вона йде трошки під наклоном. Ну, вниз, тут нижче, ніж там. Для того, щоб і вода зливалася, і я не хотів тут на цій ділянці робити ступеньку. Бо тут, ну, не хотів, щоб виходиш з порогу, щоб уже не по ступенькам, а там вже йдеш, якщо треба. То тут у мене набагато нижче, ніж отам от. Отак. Ну, поки що, поки що на цьому зупиняємось. На сьогодні. А до мене приїхала кровать мені в кімнату. Сьогодні, мабуть, буду її збирати. І, мабуть, ще оце буду все садити. Так що буде про що поговорити. Так що такий коротенький сьогодні. Давайте, дерзайте. Всім гарного дня, щоб горіла русня.